Привіт! А чи спадало колись на думку, що будівлі, ну що вони ніби розмовляють з нами? Справді, кожен фасад, кожне віконце, кожен виступ – це ж не просто так, це окреме слово в їхній мові. І от сьогодні ми з вами спробуємо цю мову розшифрувати, щоб потім можна було гуляти містом і читати будинки, ніби відкриту книгу. От коли ми дивимося на якийсь будинок, ми ж бачимо не просто стіни, дах та вікна. Ні, насправді ми бачимо цілу історію, розказану мовою архітектури. І от сьогодні ми цю мову почнемо розуміти. Зараз ми пройдемося по ключових архітектурних елементах, по таких собі словах, з яких і складається розповідь будь-якої будівлі. Ну що, готові? Поїхали! Почнемо, звісно, з найголовнішого – зі стіни. Здавалось би, ну що там, стіна та й стіна, але як і в кожній добрій історії, вся сіль ховається саме в деталях.
Уявіть собі на секунду будинок без вікон і дверей. Це ж просто кам'яна коробка. Щоб вдихнути в неї життя, нам потрібні отвори, тобто прорізи. А ті масивні частини стіни, які залишаються між ними, називаються простінками. І вони, до речі, виконують надважливу роботу, тримають на собі левову частку ваги.
І ось тут, власне, починається інженерна магія. Бо щойно ми робимо отвір у стіні, ми ж створюємо проблему. Здогадуєтесь, яку? Все просто. Цегла ж не вміє висіти у повітрі. Тож нам терміново потрібен якийсь такий собі місток, який перекине всю вагу верхньої частини стіни через наш отвір на простінки з боків.
І ось цей самий місток і називається перемичкою. Це без перебільшення такий собі супергерой архітектури. Вона, ніби міфічний атлант, тримає на собі всю вагу і рівномірно розподіляє її на простінки. Без перемички наші вікна і двері просто б розчалило.
Перемички бувають різними – від простої дерев'яної балки до витонченої арки. До речі, арка – це взагалі геніальний винахід. Там кожен камінь тисне на сусідній, і вся конструкція тримає себе сама. Але варто лише вийняти отой центральний камінь, що зветься замковим, як усе миттєво розвалиться, немов картковий будиночок.
Добре, з отворами розібралися, стіна стоїть, нічого не падає. Тепер її потрібно захистити від дощу, снігу та бруду. І для цього в архітектурі є свої, скажімо так, парасольки та черевики.
Знайомтеся, це цоколь, черевики нашого будинку. От як і звичайні черевики, він захищає ноги будівлі від бруду, вологи та усіляких пошкоджень. Саме тому його завжди роблять з найміцніших, найстійкіших матеріалів.
Ну а якщо вже є черевики, то десь має бути і капелюх. І це карниз. Він, як криси капелюха, не дає дощовій воді стікати просто по обличчю будинку, тобто по стінах, і відводить її подалі.
Отже, виходить, що цоколь і карниз – це ніби рамка для картини. Вони гарно обрамляють фасад і водночас надійно захищають його згори та знизу. Ми додали горизонтальні лінії, але тепер фасаду явно не вистачає вертикалей. Вони, до речі, потрібні не лише для краси, а й для міцності. Давайте подивимося.
Пілястра – це, знаєте, ніби намальована на стіні колона. Вона не несе якогось серйозного навантаження, зате додає фасаду елегантності, задає певний ритм. Виходить така собі музика, що застигла в камені.
А ось контрфорс – це вже зовсім інша історія. Це не просто декор, це справжнісінький охоронець стіни. Він міцно підпирає її ззовні і не дає їй завалитися під тиском масивних внутрішніх склепень. Особливо часто їх можна побачити у величних готичних соборах, де вони створюють неймовірне враження кам'яного лісу.
Тобто, якщо узагальнити, пілястра – це така собі балерина, а контрфорс – важкоатлет. Одна додає грації, інший – брутальної сили.
Ну що ж, стіну ми вивчили вздовж і впоперек. Але ж буває, що архітекторам стає тісно в її межах, і вони починають виходити за них. Давайте подивимося, що з цього виходить. Балкон. Ну, тут все зрозуміло. Це ніби такий маленький приватний дворик, який просто висить у повітрі. Класна штука, яка дозволяє вийти назовні, фактично не виходячи з дому. А от лоджія – це, можна сказати, балкон, який вирішив залишитися вдома. Вона не виступає назовні, а є ніби частиною будівлі. Завдяки цьому вона набагато затишніша і краще захищена від вітру та дощу.
І є ще еркер. Це, скажімо, такий балкон, що вдягнув скляний костюм. Він теж виступає назовні, але при цьому є повноцінною частиною кімнати. Це просто чудовий спосіб додати в приміщення більше світла і простору, ну і створити ідеальний куточок для читання. Отже, давайте підсумуємо, щоб усе вклалося в голові. Балкон – це такий собі екстроверт. Він любить бути назовні, на виду. Лоджія – це інтроверт, їй комфортніше залишатися всередині. А еркер – це щось середнє. Він ніби й виступає назовні, але водночас залишається затишною частиною кімнати.
Ми з вами щойно вивчили такий собі архітектурний алфавіт. А тепер давайте подивимось, які ж дивовижні історії можна скласти з цих літер. Отже, ось наш короткий словничок. Перемичка – це про силу, цоколь і карниз – про захист, пілястри – про красу і ритм, а балкони, лоджії та еркери – про розширення простору. Маючи цей словник, можна вже впевнено читати будь-який фасад.
Тепер, коли вийдете на вулицю, просто підніміть голову і подивіться на будинки навколо. Спробуйте впізнати знайомі елементи. Що вони вам розкажуть? Яку історію ховає їхній фасад? Тепер ви знаєте їхню мову. Залишилося тільки слухати.